Діагноз серцевої вади часом можна поставити з першого погляду. Для цього лікарю достатньо подивитися на шию пацієнта. Якщо лікар побачить надмірну пульсацію вен, то запідозрить недостатність тристулкового клапана. А якщо лікар побачить надмірну пульсацію артерій, то запідозрить недостатність аортального клапана. При обох цих вадах надмірні об'єми крові рухаються в неправильному напрямку. А оскільки судини шиї розміщені в безпосередній близькості до серця, то таке раптове наповнення судин і раптове їхнє спадіння видно неозброєним оком. Такі вади лікуються тільки хірургічно, але діагноз такої вади не є катастрофою. Операція проводиться мініінвазивно, через невеликий розріз між ребрами, без розрізу кістки, виконується пластика або протезування клапана і досить швидка реабілітація після такої операції, тобто це є точно менше, ніж один тиждень в лікарні, але пацієнт вже на перший післяопераційний день він вже ходить коридором. З важливого це є те, що якщо ви дивитеся в зеркало на себе або на своїх рідних, і ви бачите вже цю надмірну пульсацію судин, це означає, що ті об'єми крові, які викликаються, вони є надмірними, а це означає, що вада клапану є вираженою. Потрібно звернутися до лікаря, лікар проведе аускультацію, підтвердить це ехокардіографічно, якщо така вада має місце, і скерує до кардіохірурга. Я кардіохірург, розповідаю про сучасну кардіохірургію, даю факти і розвію упередження.